Безпечна швидкість – це швидкість, за якою водій має змогу безпечно керувати транспортним засобом та контролювати його рух у конкретних дорожніх умовах. Теоретично безпечною швидкістю може вважатися тільки швидкість автомобіля, що дорівнює нулю, оскільки лише тоді транспортний засіб не може заподіяти ніякої шкоди іншим учасникам дорожнього руху. Однак такий підхід до розуміння терміну «безпечна швидкість» суперечить сутності руху, тому в правилах дорожнього руху під терміном «безпечна швидкість» мається на увазі швидкість руху, за якою водій може безпечно керувати транспортним засобом і яка дозволяє водієві в разі екстреного гальмування зупинити транспортний засіб перед перешкодою, що з'явилася зненацька. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорогах!